Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощалися з двома загиблими військовослужбовцями. Рівненські зооволонтери не можуть прийняти тварин з Торецька через зменшення охочих їх прихистити. До Дня молоді на Оствиці організували активності, аби зібрати гроші на ремонт техніки ЗСУ. У Рівненському районі внаслідок ДТП одна людина загинула, двоє травмувалося. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька. Автопригода трапилася сьогодні орієнтовно о 14:40. За попередньою інформацією, сталося це через зіткнення вантажівки та легковика. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, в автомобілі «Хонда» перебувало троє людей, серед яких дитина. Рятувальники за допомогою спецінструментів деблокували неповнолітню та пасажира легкового автомобіля. Як додала Марія Юстицька, наразі поліція встановлює обставини ДТП.
У Рівному на Майдані Незалежності цієї неділі попрощалися з двома військовими – 40-річним лейтенантом Максимом Власенком та 34-річним молодшим сержантом Мирославом Кур'яніком. Максим Власенко народився у Рівному, навчався у 10-й школі, потому здобув економічну та юридичну освіту. Працював далекобійником і вів підприємницьку діяльність. У квітні цього року чоловік підписав контракт із ЗСУ.
Він вчився в Національному університеті водного господарства. Він був сокурсник мого сина. Я пам'ятаю Максима завжди справедливим, веселим, комунікабельним. Він завжди протягував руку допомоги своїм друзям. Його любили всі, хто його знав.
Максим Власенко загинув 10 серпня внаслідок авіаційного удару в районі села Вільшана, що на Харківщині.
В нього є дуже хороший син Андрій, родина. Його син в цьому році став студентом. Пам'ять не вмирає, вона живе в серцях, доки живуть люди і пам'ятають. Ми віримо, що Україна обов'язково переможе.
Я завжди стараюся підійти і віддати останню шану нашим воїнам, тому що в мене є внук, якому 22 роки, він теж служить у Куп'янську, в самій гарячій точці. І оце ми з ним говорили, дуже там страшно, дуже тяжко мені переносити це все.
Дуже тяжко. Царство небесне їм, хай спочивають нашим хлопцям.
Мирослав Кур'янік народився у Рівному. Тут здобув освіту кухаря і працював за спеціальністю. Потому перекваліфікувався на будівельника. Коли розпочалась повномасштабна війна, Мирослав був за кордоном, але вирішив повернутись в Україну. Як розповіла прес-службі Рівнеради дружина загиблого Ірина, він хотів приєднатись до добровольчого батальйону, однак тоді місць не було. У квітні цього року Мирославу вручили повістку, і він вступив до лав ЗСУ.
Вчительці, яка довше сиділа, вчительці географії, вона згадувала, каже: "Боже, прийде, каже, ви довго сидите, я вам бутерброда приніс", бо близько живе біля школи. І каже: "Я вам бутерброда приніс". Такий добрий, що це просто добра енергійна душа. І всі, всі наші хороші янголи летять на небо.
Казав, не знаю, куди мене знов закинуть. Зібрав всіх своїх друзів, зібрав нас, приготував бугрич, дуже смачний. І запросив всіх. Я кажу, настільки було приємно, що він такий, ну, добродушний, дійсно добродушний хлопчик був. Для мене він залишився хлопчиком. Спочатку нам повідомили, що його не можуть знайти, що всі повернулися поранені, а його не можуть знайти. І вже на другий день нам сказали, що його знайшли, але вже не живий.
Мирослав Кур'янік мав досвід військової служби. У 2010-му він підписав контракт на 3 роки і був на посаді командира відділення у 8-му полку спеціального призначення. У 2023-му Мирослав знову приєднався до побратимів. Воїн загинув 7 серпня поблизу села Козачі Лагері Херсонської області. Він підірвався на протидесантній міні, розповів заступник командира загону спецпризначення Михайло Федорук.
Спочатку він призвався до наших побратимів, теж в одну із частин Сил спеціальних операцій, Центр інформаційно-психологічних операцій. Але нещодавно він перевівся до нас, до 8-го полку спецпризначення, тому що все ж таки захотів активно знищувати противника саме зі зброєю. Від імені головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного вручити сім'ї загиблого грамоту пошани та скорботи.
Воїнів поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Виходь. Диня. Виходь, пішли. Пішли, не бійся. Диня. Не бійся, ну-ну-ну-ну.
Рівненська зооволонтерка Олеся Омелян показує врятовану собаку Диню. Її 1,5 місяця тому разом з песиком Каспером евакуювали з прифронтового Торецька. Каспера кілька днів тому забрали, каже Олеся. Дівчинку прилаштувати не вдалося.
Каспера забрали, і вона зараз дуже сумує, бо ми так думаємо, що вони з самого дитинства були разом. Вона вже адаптована, вже на людину, вона взагалі Дуже гарно реагує, вона вміє гуляти на повідку і без повідка навіть.
Окрім дині, не прилаштовані ще два коти, евакуйовані з Торецька. Тварин привозять після попереднього бронювання. Є випадки, коли нові власники котів собак повертають їх волонтерам, каже голова благодійного фонду «Клуб Лапа» Інеса Шишкіна.
Ті, хто бронює і бере на себе відповідальність, мають мати розуміння, що ну, не відразу вони будуть такі, як хотілося б, можливо, не відразу підуть в руки, будуть довіряти. Тому що, ну, тваринки специфічні, вони там не бачать людей, крім наших військових, можна сказати. І постійні вибухи, тобто є тварини досить, які довго відходять від стресу, є такі, що відразу розуміють, що в безпеці.
Майже всі тварини, яких вивезли зі Сходу, зі слів Олесі Омелян, потребували лікування. На це вона разом з іншими волонтерами витратила приблизно 25 тисяч гривень донатів. За лікування і перетримку тварин мають ще 22 тисячі гривень боргу.
Вони їдуть просто з-під обстрілів, тобто вони і з уламками, і дуже багато котів з контузіями, і з всякими переломами. Ще висять борги за собак, ще не оплачені борги за кошенят і за котів дорослих. Перетримка так само вартує коштів. Ну, то за місяць там, хай не хай, але якісь там 10 тисяч там набігає просто за перетримки тварин, коли їх там більше 10.
З червня цього року волонтери прилаштували на Рівненщині понад сотню тварин з Торецька. Найбільш успішною була перша хвиля евакуації, каже Олеся Омелян. Тоді, розповідає волонтерка, за кілька днів жителі області забронювали 80 тварин. Під час другої евакуації – 20. Під час останньої волонтери привезли лише собаку та кицьку.
Наступна евакуація буде ось незабаром, за 10 днів, 22 числа орієнтовно. Вона буде, але в нас поки лише дві заброньовані тварини. Тобто бусу навіть немає сенсу їхати сюди з двома тваринками, наприклад. Тобто їх можуть забронювати, але вони не приїдуть. Бо для цього потрібно як мінімум 10-15 тварин, яких забронюють і які сюди доїдуть.
Тварин, які потребують евакуації і прихистку, не менше, додає Інеса Шишкіна.
Тваринок на сході не зменшиться, тому що люди далі евакуйовуються, залишають тварин, і їх там просто безліч, волонтери не справляються. Волонтери всієї України якби рятують тваринок, і вже, ну, переповнені всі притулки, тому бажано зараз бронювати безпосередньо тваринок, які вже їдуть конкретно додому.
Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.
Ось у нас розігрітий метал, тепер треба його наскільки я розумію, викувати, але щось виходить трошки кривувато.
Євген Червоний до Рівного переїхав з Києва понад рік тому. Нині чоловік виготовляє цвях на безплатному майстер-класі з ковальства. Робить це у парку історичної реконструкції Оствиця у День молоді.
Завжди, цікавило ковальство, тому що таке старовинний все-таки метод працювання з металом. Ну і для чоловіків це ж ножі, мечі, це все ж якби з металу робиться, тому хочеться так трошки в цьому розумітися. Я хочу зробити ножа, ну і хочу його, оскільки він ж на вогні буде зроблений, щоб він як деякий оберіг був. Тому що зараз і час такий, хочеться, щоб щось таке було для сім'ї, для душі.
Ковальству Євгена навчає майстер Сергій Торуля. Справою він займається понад 15 років.
Можна сильніше трошки бити. І повертать. Повертать отак, на квадрат. Завжди на квадратний переріз тягнеться. Я сам працюю викладачем, я викладаю цю справу і, в принципі, це все моє життя, я займаюся цим. І є дуже багато людей зацікавлених в цьому, які хочуть спробувати і опанувати цю професію. В когось це виходить швидше і гарніше, в когось трошки гірше, по-різному, в кожного індивідуально, але це не є дуже складна робота, сам виріб не дуже складний і, в принципі, більшість його робить.
На Оствиці влаштували мандрівки на прадавніх човнах та майстер-класи зі стрільби з лука. Дмитро Рибіцький у День молоді до Рівного приїхав з сусідньої Хмельниччини. Каже, стріляє з лука вперше.
Треба це розповсюджувати більше. І розказувати, бо типу, постріляв добре, але я не все знаю, як це, чого воно так робили, що це саме. Треба дітям доносити більше історію про нас, про пращурів.
Звернулися представники управління у справах молоді та спорту виконавчого комітету Рівненської міської ради, запропонували провести тут захід, провести, організувати майстер-класи, катання на човнах зробити безкоштовні. Тобто ми запропонували зробити збір коштів відразу, якщо безкоштовні, щоб хоч якісь донати були. Це для молоді в першу чергу, тобто війна в них багато чого забрала, тобто дітям потрібно якось розвиватися, майстер-класи вони дають можливість якось відволіктися, зайнятися чимось корисним, розвинутися, знати щось нове.
За день на Оствиці зібрали понад 10 тисяч гривень, повідомив Юрій Ойцюсь. Їх передали на ремонт техніки 3-ї окремої штурмової бригади. Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, новини Рівне.
Концерт на підтримку взводу «Рівняни Гонор» у батальйоні «Вовки да Вінчі» відбувся минулої суботи у парку імені Шевченка. У взводі воюють 30 добровольців з Рівного. Як повідомив співорганізатор заходу Ігор Проценко, наразі бійцям хочуть придбати FPV дрони «Камікадзе». Їх виготовляє Рівненсько-Харківське товариство волонтерів «Гвінт». З метою благодійного збору участь у концерті взяли, зокрема, вихованці ПДМу, співачка Христина Панасюк та гурт «От Вінта, який у Рівному не виступав майже 3 роки. Загальна сума донатів за вечір понад 64 тисячі гривень, повідомив Ігор Проценко. Онлайн-збір триває й досі.
Практично вже більше року воюють, здебільшого під Бахмутом, сьогодні під Куп'янськом, де найгарячіше, там і вони. Їм потрібні дрони. Зараз ми збираємо цей FPV-дрон «Камікадзе». От уявіть собі, ви його засилаєте на швидкості 190 км на годину. Він несе бойову гранату протитанкову, вона майже 1,5 кілограма коштує, і вона може підбити будь-яку броньовану техніку. Уявіть собі, якийсь російський танк там в середньому 2 мільйони доларів, наш дрон коштує 15 тисяч гривень.
Останнім часом дуже важко рахувати концерти, скільки ми не виступали в місті Рівному. Тому що, відверто скажу, навіть прикро, коли рівняни говорять, а ми думали, що вас вже взагалі не існує, вас немає десь. Насправді ми даємо дуже багато концертів. Наступного тижня у нас їх 4, тобто ми граємо для військових. Зазвичай ми не відмовляємось від роботи, яка зроблена якісно, професійно, де дійсно, як то кажуть, не для галочки, а для того, щоб дійсно зібрати якісь там гроші, щоб це було дієво. З задоволенням беремо участь в таких акціях.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України сили, мужності, витримки, перемоги і найскоріше повернутися додому. Наша перемога – це так, щоб ніколи знову. Наша перемога – це так, щоб повернути всі наші окуповані і захоплені території. Наша перемога – це так, щоб ми зрозуміли, якою ціною вона нам дістається і дісталася. І не тільки ми, а ще й наші діти і внуки. Наша перемога – це те, що буде наше спільне. І все-таки ми народ, і ми маємо то розуміти.